Все сталося на вулиці Вербовій. 15-річна Вікторія проживала у квартирі на 9-му поверсі. Мешкала з тіткою. Остання розповіла міліціонерам, що у той день племінниця ні на кого не скаржилась і про біду ніхто й подумати не міг.
В той вечір близько 22:30 тітка прийшла до неї в кімнату, побажала їй доброї ночі і пішла спати. А вже о 7 ранку квартирант, який проживав разом з Вікторією, побачив, що вікно на кухні відчинене, біля вікна стоїть взуття, зрозуміли, що падала з вікна їхня Вікторія.
Мешканець сусіднього під'їзду бачив, як дівчина летіла донизу. Каже, було близько 7-ї години ранку.
Ну, я побачив, я як чув, як воно впало, як, типу, як туш, м'ясо таке. Упало, зверху кинуло. Воно впало, бч, і все. В носках, плавках і футболка така, о, і все.
А, то вона і роздіта була?
Да, роздіта була, вона ж синя була, губи були сині.
Вижити шансів не було. Від падіння з вікна 9-го поверху дівчина загинула одразу. Що могло передувати трагедії у рідних, дізнатися не вдалося. У квартирі нікого не було. Сусідка не на камеру розповіла, що у Вікторії були проблеми із здоров'ям. Часто паморочилось у голові і вона втрачала свідомість.
Я скоріше схиляюся до версії, що вона просто сонна вийшла, отак, знаєте, щось видно, їй стало погано, і ну так вийшла. По-перше, там дитина спить, там сплять, і вона вийшла на кухню. Це в з вересня почались такі постійні, ну, вона падала в обморок.
Дівчина була родом із Володимирецького району. У Рівному 2 місяці жила у тітки, бо вступила у кооперативний коледж, мала стати юристом. В навчальному закладі також не можуть назвати причину трагедії. Відзиваються про Вікторію як про хорошу студентку.
Вона відвідувала заняття. Викладачі її характеризують з позитивної сторони, тобто вона нормально вчилася. Якщо єдине, що інколи їй робилося просто погано, тобто вона деякий час хворіла, не відвідувала заняття через те, що їй робилося недобре, і вона могла втратити свідомість.
Чи справді через проблеми із здоров'ям дівчина вчинила суїцид, сказати важко. Студентка дуже хвилювалась за батька, який вже кілька місяців воює в АТО. Про це свідчать і її записи у соціальних мережах. З батьком тут кілька фото. Судячи з статусів, Вікторії було важко.
Наразі відомо також зі слів родичів, що батько дівчинки пробував з серпня місяця в зоні АТО, і дівчинка по цьому факту дуже хвилювалася і була нервовою, вживала певні пігулки, які їй приписав лікар.
За фактом смерті людини відкрите кримінальне провадження, але найвірогідніше правоохоронці його закриють, бо факту злочину немає. Відомо, що у дівчинки залишились батьки та менший брат. Попрощатися з дочкою приїхав із зони АТО батько. Поховання неповнолітньої відбудеться на Володимиреччині.